Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кучерук Сергій Миколайович, позивний «Кучер», молодший сержант одинадцятої роти третього батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади, військова частина А сорок три п'ятдесят. Народився шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селищі Старий Дорогинь Народницького району на Житомирщині. У дошкільному віці Сергій переїхав до села Головинка. З дитинства хлопець був дуже гарною, тихою та чемною дитиною. Добре навчався, захоплювався історією України, займався спортом. Після закінчення дев'ятого класу загальноосвітньої школи навчався у Житомирському кооперативному коледжі бізнесу та права. Здобув фах програміста. Після закінчення коледжу залишився жити у Житомирі, працював у сфері будівництва. У січні дві тисячі двадцять третього року юнак познайомився з коханою дівчиною Катериною. Через місяць Сергій Кучерук підписав контракт із Зе Ес У у складі сорок шостої аеромобільної бригади. З початку служби в армії захопився військовою справою. Через сім місяців служби у зоні бойових дій Сергій став командиром відділення, а ще через два місяці – молодшим сержантом. Сергій за характером був дуже добрий, спокійний, сором'язливий, ніколи не конфліктував. Завжди всім допомагав, поважав своїх побратимів. У дні навчання на Житомирщині Сергій зробив дівчині пропозицію. Катерина була його підтримкою та мотивацією на війні, щоб повернутися живим. двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року відбулося весілля. Сергій завжди казав дружині, що вони все можуть разом. Дуже мріяв про донечку. Останнього разу Сергій телефонував матері, коли йшов на позицію. Сказав, що все добре і він ще зателефонує. Мати так і не дочекалась дзвінка. Сергій загинув вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час мінометного обстрілу ворога у районі Мар'їнки на Донеччині. Похований захисник у селі Головинка. Пекучий біль і гіркий смуток війни торкнувся родини героя. Зі спогадів дружини. Для мене то був найгірший день, коли дізналася про загибель коханого. Він був моєю підтримкою та опорою, моєю мотивацією в цьому світі. Був сильним до кінця. Я ніби втратила частину себе, бо він був моєю частиною життя. Я житиму і надалі заради його пам'яті. Мати захисника згадує. Друга дитина з трьох. Зростав веселим хлопчиком, і з ним часто траплялись цікаві пригоди. Був дуже акуратним у виборі одягу, вимогливий до чистоти. В одній із останніх розмов казав, що відчуває якусь тривогу, загрозу. Казав, що любить і захистить нас. Побратим, сержант Долгов О В розповідає. Сергій – герой нашої країни. Він справжня людина і вірний побратим нашого підрозділу одинадцятої роти. Кучер був сержантом, який неодноразово вів за собою в бій людей, якому повністю довіряли та без будь-яких суперечок виконували поставлені ним задачі. Побратим Володимир розповідає: для мене була честь битися поряд із Сергієм. Він був людиною з великої букви.
Справжнім патріотом і ціною свого життя здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка. Віддав своє життя у бою за цілісність і незалежність України. Побратим з позивним Токіо згадує, Сергій був веселим, світлим і життєрадісним. Душа компанії. Завжди приходив на допомогу і не кидав у біді. Мріяв про міцну, велику і люблячу родину. Кучер назавжди з нами, в строю та в серці. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.